Сиві коси у мами, як біла береза. Пусто в хаті, лишилося тільки чекання, щастя крихтою хліба на кінчику леза. Ваші діти, матусю, рожеве світання. Вибачайте нам, мамо, як не так щось було, що не часто, рідненько, з вами зустрічались, і таке вже далеке стало рідне село, де колись ми у росах в дитинстві купались, і таке вже далеке стало рідне село, де в дитинстві ми в росах купались. Журавлиная пісня у серці не меркне, ніжна теплая ласка нас всіх зігріває. Під вікном матіола духмянить, як смеркне, рідна матінка діток своїх виглядає. Вибачайте нам, мамо, як не так щось було, що не часто, рідненька, з вами зустрічали. І таке вже далеке стало рідне село, де колись ми у росах в дитинстві купались. Дві пелюсточки рук впали сину на плечі. Він приїхав, тепло враз війнуло від мами. О, то руки, то мамині руки старечі, рідним краєм запахли любистком хлібами. О, то руки, то мамині руки старечі, рідним краєм запахли любистком хлібами.